Шановні київські політехніки, я Сколиш Марія Анатоліївна, доктор технічних наук, професор, завідувач кафедри інформаційних технологій та телекомунікацій. Йду на вибори ректора для того, щоб зробити життя викладачів та студентів нашого університету кращим. Моє життя з юності пов'язане з київським політехом. У 2005 році я закінчила фізико-технічний інститут та здобула кваліфікацію магістра прикладної математики. У 10-му, Захистила кандидатську за спеціальністю телекомунікаційні системи та мережі. У 2019 році, вже будучи мамою трьох дітей у віці 35 років, я захистила докторську дисертацію. Звання професора добула у 2023 році. В нашому університеті я пройшла всі сходники кар'єрного зростання: полочну по співробітник, асистент, старший викладач, доцент, професор з січня 2023 року. Виконувала обов'язки завідувача кафедри, а з січня 24-го очолювала кафедру, як обрана за конкурсом. Я науковець, якого знають та запрошують в різні університети Європи. Я керівник, якого поважають та підтримують. Я жінка, яка зуміла поєднати наукову роботу керівництво кафедрою, аспірантами, студентами. Я розумна, сильна та сфокусована особистість. Яка вміє знаходити оптимальні рішення, щоб всі були задоволені, і при цьому досягалася мета: моя суперсила комунікації, об'єднання різних підрозділів університету, складні міждисциплінарні проєкти, взаємодія з підприємствами та університетами світу. Більше 20. Як завідувач кафедри я знаю потреби викладачів та труднощі їх керівників. Я поважаю та підтримую традицію нашого університету. Я зібрала команду досвідчених КПІшників, які хочуть зробити життя університету краще. Голосуйте за мене, і разом ми напишемо нову сторінку в історії успіху нашого університету. Разом ми сила.